Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, заїхав до дядьків на яму, заправив Megaforce в задній редуктор Volkswagen Т чотири. Єдине, що там сто мілілітрів заправка, ну, мілілітрів двадцять, мабуть, я втратив, тому що цей шприц, він не в нуль іде, а там залишається ще ємність мілілітрів там на тридцять, так, об'єм залишається, плюс трубка. Тобто для ста мілілітрів, ну, багато не дочавлює. То я переливав, видував там все обличчя, замастив цією присадкою. До речі, вона на смак як якісь натуральні оливи. Якісь природні оливи, так, не синтетичні. Тому для цієї операції, ну, звісно, краще брати, ну, якийсь шприц, який в нуль, в нуль виштовхує все із себе. Бо, ну, за великі втрати, ну, подивимось. Мілілітрів, я рахую, вісімдесят зі ста, ну, хай навіть сімдесят п'ять увійшло в редуктор. Все, будемо дивитись за тисячу півтори кілометрів, чи вплине це якось на виття заднього редуктора. Присадочка Megaforce. І будемо бачити, на що це схоже. Ну, от тут, до речі, теж можна бачити, воно тіче. Коротше, два сальники втрачають ось тут оливу і ось тут. Редуктор на заміну є, але, звісно, якщо вдасться ці, цей змусити не вийти, то буде краще. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.